Мої вітання стрільцям, з вами ProStvol. І ми дуже сподіваємось, що у вас все добре. Компанія Daniel Defense привернула багато уваги, коли у дві тисячі дев'ятнадцятому році компанія з виробництва карабінів і запасних частин платформи ар випустила свою першу гвинтівку з подовжнім ковзним затвором. І яка, до речі, була добре зустрінута, але одразу появилась потреба у гвинтівці з великою кількістю функцій, оптимізованих спеціально під змагання пі ар ес. Ці очікування були реалізовані у гвинтівці Delta п'ять PRO, яка випускається з дві тисячі двадцятого року. Це гвинтівка, яка гарантовано стріляє з купністю нуль п'ять МОА. Хочу зауважити, не може, не хоче стріляти, а гарантовано стріляє з купністю нуль п'ять МОА за умови використання заводських набоїв матчевого класу. Як вони можуть робити такі заяви? Напевно тому, що вони провели велику роботу та багато тестувань. І це не просто розмова, це бравада, це наука, яка підкріплена даними. Даними, які кажуть, якщо Daniel Defense це зможе, то зможете і ви, гарантовано. А Daniel Defense не робить неправдивих заяв про точність. Пропоную розглянути характеристики та особливості Delta п'ять PRO. А, підкреслюю, я не гуру змагань зі стрільби на великій відстані, і в мене немає ще одного сейфа з виготовленими на заказ гвинтівками із довгими стволами. Це буде сугубо моя суб'єктивна думка. Отже, Daniel Defense Delta п'ять PRO. Це гвинтівка з подовжнім ковзним затвором, яка має можливість зміни стволів. Так, тут ми маємо можливість зміни стволів і калібрів. На даний момент Daniel Defense пропонує Delta п'ять PRO в калібрі триста вісім Winchester з твістом один десять, шість і п'ять Creedmoor з твістом один вісім та шість міліметрів Creedmoor з твістом один сімдесят п'ять. І почнемо ми традиційно з прикладу. Компанія Daniel Defense робить приклади Delta п'ять PRO, як і всі свої інші приклади, з полімеру, армованого вуглецевим волокном. Регулюємий приклад – це те, що виділяє шасі цієї гвинтівки. Щока дійсно крута, вона підпружинена, і тому, якщо я її відпускаю, вона не падає вниз. Також вона може регулюватися за допомогою цих болтів ліворуч або праворуч для індивідуального прилягання щоки стрільця.
Довжина прикладу регулюється колесом, а затильник прикладу можна переміщати вгору і вниз. Де й сама конфігурація прикладу дозволяє впевнено використовувати різноманітні триподи та мішки. Приклад кріпиться до шасі за допомогою такого от фіксованого з'єднувача. До речі, на шот-шоу двадцять двадцять три компанія Daniel Defense вже продемонструвала новий з'єднувач, який дозволяє робити приклад складним.
They wanted a hinge system for this thing. So we built in an adapter for the chassis system to, uh, for the user to buy just the hinge system. So guys who have the, the chassis system can now put this hinge system on here and it locks right up. Competition and you're moving, uh, to have that adapter on there, throw it in your bag, you're good to go.
Одна із важливих особливостей, які відрізняє Delta п'ять Pro від звичайної Дельти, це те, що вони перейшли на нову систему шасі, яке мені дуже подобається, хоча я поціновувач більше звичайного вигляду ложа. І до того часу, поки я не побачив вживу і не взяв у руки Delta п'ять Pro, попередня модель мені подобалася більше. Delta п'ять Pro має пістолетну рукоятку ар п'ятнадцять. Деякі можуть вважати пістолетну рукоятку ар п'ятнадцять дивним вибором для високоточної гвинтівки. Хоча тут, я вважаю, вона вписується ідеально своїм кутом нахилу. Хорошою новиною є те, що ручка є знімною, що дозволяє стрільцю замінити її на будь-яку іншу, якщо він не може впоратися з кутовою рукояткою ар п'ятнадцять. Поряд ми маємо упор для великого пальця, який регулюється вперед та назад. І за бажанням з допомогою одного гвинта може з легкістю переставитися на іншу сторону. Далі у нас іде затвор. Це інноваційний затвор з трьома бойовими упорами та кутом нахилу шістдесят градусів для більш швидкого виконання більшої кількості пострілів. Компанія вирішила використати затвор з трьома бойовими упорами, щоб кут повороту затвора складав шістдесят градусів. Затвор рухається плавно, а короткий хід означає, що можна швидко працювати затвором, не побоюючись затискання пальця між важелем ходу і корпусом окуляра прицілу. Рукоятка затвору тактильно приємна і вона знімна, якщо деяким стрільцям вона може не подобатись, хоча я особисто не бачу причин для заміни. Ще однією приємною особливістю є конструкція вилучення затвору. Це не кнопка, яка стирчить, вона вбудована у ресивер. Це не впливає на точність чи продуктивність, але покращує зовнішній вигляд зброї та підкреслює увагу до деталей. З цікавого, коли затвор знаходиться у крайньому передньому положенні, він сидить мертво. Але коли затвор знаходиться у крайньому задньому положенні, ми спостерігаємо трохи люфту. Це прийшло зі світу П Р С, адже стрільці бажали трохи вільного ходу затвора, оскільки на цих змаганнях завжди купа пилу, піску та грязюки, і затвор повинен працювати. Та й взагалі зброя повинна працювати за будь-яких умов, оскільки від цього іноді залежить життя твоє та твоїх побратимів. В комплекті до гвинтівки йде магазин PAMAC A X на десять набоїв.
Випуск магазину представлений свого роду системою з двома крилами. Тобто ви натискаєте на будь-яке з двох крил на передній частині спускової скоби, щоб звільнити магазин. Це означає, що ви можете звільнити магазин правою рукою, і він вільно впаде, залишити ліву руку вільною, щоб взяти інший новий магазин. На передній частині магвела є невеликі зазубрини, що забезпечують деяке зчеплення з барикадами або іншими перешкодами. Delta п'ять Pro поставляється з одноступінчатим У С М від компанії Timney Elite Hunter з двопозиційним запобіжником. У нього чіткий спуск, немає явного ковзання. Його можна відрегулювати так, щоб він спрацьовував при зусиллі тяги від півтора до чотирьох з половиною фунтів. Система шасі Delta п'ять Pro розроблена спеціально для стрільців, які шукають гвинтівку, яка з коробки готова до змагань, з вбудованими функціями, які забезпечують максимальну продуктивність. До речі, шасі виготовлено з алюмінієвого сплаву шістдесят шістдесят один Т шість. Незважаючи на зовнішню схожість з шасі М Д Т, шасі Daniel Defense є справжньою власною розробкою. Цівка дуже жорстка і повністю вільно плаваюча. Вона може похвалитися великою кількістю кріпленнями M-LOK та точками Q D. Така форма з вирізом забезпечує достатньо місця для прицілів з великим об'єктивом та сонцезахисними блендами. Також тут є аркарейл по всій довжині нижньої частини, яка є практично стандартом для серйозних П Р Е стрільців. З її допомогою ви з легкістю зможете встановлювати різні аксесуари та переміщати їх дуже швидко і фіксувати де необхідно за допомогою цих зубців. Також тут ми маємо планку Пікатіні з наклоном у двадцять МОА, яка йде одразу з заводу, і вона прикручена чотирма масивними гвинтами. Одним із перших, що кидається в очі, коли бачиш ствол цієї гвинтівки, це його масивний контур. Daniel Defense не давав обіцянок щодо терміну служби ствола, але можна з упевненістю сказати, що термін служби буде вищим за середній, навіть якщо ви стріляєте з гарячого шістиміліметрового Creedmoor. Ствол виготовлений методом холодного кування із запатентованого сплаву нержавіючої сталі. Він має покриття Cerakote для захисту від зношування та іржі. У процесі холодного кування контур, отвір і патронник виготовляються одночасно. Це забезпечує чудову точність. На кінці ствола ми бачимо дульне гальмо Area чотириста дев'ятнадцять Hellfire. І це не тільки один з найкращих Д Г К, а можливо найкращий Д Г К на сучасному ринку. Area чотириста дев'ятнадцять Hellfire виготовлена з термообробленої нержавіючої сталі сімнадцять чотири P H. І це звучить красиво, але насправді прагнення до сімнадцяти відсотків хрому призводить до чудової корозійної стойкості. Як ми бачимо, порти звернені назад. Це забезпечує максимальне нижнє віддачі та підйом дульного зрізу. Якщо ви коли-небудь пробували встановити Д Г К такого типу, то ви, напевно, пам'ятаєте, який це був головний біль виставити все так, щоб працювало певним чином. Порти повинні бути строго на три та дев'ять годин. Так ось, на цьому Д Г К є, грубо кажучи, сам Д Г К, і на кінці є вільно плаваюча гайка, яка рухається незалежно. Тому все, що потрібно вам зробити, це встановити Д Г К, Виставити його як необхідно, впевнитись, що порти на три та дев'ять годин, і потім все, що вам потрібно, це затягнути шайбу. Все просто, це дійсно крута функція. І наостанок хочу зауважити, що тут ми маємо десять кріплень Q D антабки, дві на цівці та три на прикладі. І, звісно, вони відображені дзеркально. Ну, начебто все оглянули, наскільки це можливо. Настав час перевірити, чи зможу я підтвердити окупність в нуль п'ять МОА, які гарантують Daniel Defense. Я в ніякому разі не ставлю їхні заяви про точність, я сумніваюся в своїх стрілецьких навичках. Тому настав час істини. Отже, наш стрілецький комплекс складається безпосередньо з гвинтівки Delta п'ять PRO в триста восьмому калібрі, приціла від компанії Leupold сім на тридцять п'ять з п'ятдесят шостою лінзою, моноблока Leupold та сошок Harris. Стріляти я буду набоями від компанії джі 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 сто шістдесят вісім гран аш пе бе те. Дистанція сто метрів, п'ять пострілів, дивимось. Ну, ви все самі бачили, але все ж таки підійдемо і подивимось ближче. Результат ми бачимо. Або я дуже вправний стрілець, або гвинтівка підтвердила свою гарантовану вкупність нуль п'ять МОА. Спробуємо трошки більшу дистанцію.
Результат ви бачили, але все ж таки подивимося ближче. Як ми бачимо, доволі непогано. Всім відомо, що гвинтівки – це як жінки. Одні полюбляють ласку та ніжність, інші – жорсткість та напор. Оце єдиний отрив, це був мій перший постріл. Інші чотири постріли лягли доволі купно. Якщо будемо тренуватися, то я впевнений, що з цією гвинтівкою ми покажемо набагато більші результати. Маючи таку гвинтівку на руках, я вважаю, було б злочином не спробувати і більші дистанції. Дистанція до мого гонга шістсот двадцять сім метрів. Трохи є вітерець і доволі сильний. Спробуємо, що з цього вийде. Бачу. Є влучання. Бачу. Не зрозумів. Є влучання. І гонг навіть повернувся. Гадаю, що на цій оптимістичній ноті ми будемо підводити підсумки. Але я на таку дистанцію, по-перше, стріляю вперше, і вона для мене доволі серйозна. І враховуючи вітер, два влучання з п'яти – це доволі непоганий результат. Прийшов час підвести підсумки.
Підводячи підсумки, можна сказати, що компанія Daniel Defense створювала цю гвинтівку, щоб конкурувати з іншими у P R S. Ну, про це свідчить і їхній власний маркетинг. І гвинтівка Delta п'ять Pro була офіційною гвинтівкою P R S у дві тисячі двадцять першому році. Незважаючи на те, що його ціна і досі доволі висока для багатьох стрільців, це відмінний результат для тих, хто хоче впевнено влучати на далекій відстані. Для решти з нас, хто хоче, щоб гвинтівка справляла враження на інших на стрільбищі, буде важко знайти гвинтівку з поздовжнім затвором, з якою буде стріляти весело і, найголовніше, ефективніше, ніж Delta п'ять Pro. І хочу вам сказати чесно, якщо я коли-небудь подамся у високоточну стрільбу, то я впевнений, що в мене буде саме ця гвинтівка. Про калібри ще подумаю, але у виборі гвинтівки я вже визначився. Підписуйтесь на канал, тим самим ви його підтримуєте. З вами був ProStvol, залишаємось на зв'язку. Все буде Україна!